Друзі, я вас хочу завести у ресторан «Первак». Чому сюди? Та тому що, знову ж таки, Хрещатик поряд, і це місце, де люди ходять випендрюватися перед бізнес-партнерами і зазвичай коханками. Ходіть зі мною.
В ресторані на Олю вже чекають таємні покупці, найактивніші дописувачі сторінки ревізору на Фейсбук, котрі зголосилися взяти участь у ревізії. Однак, коли знімальна група підійшла до дверей ресторану, на неї чекав великий сюрприз.
Мої друзі забронювали столик, вони сидять на мене чекають. Тому оце все, це зараз виявилося, що ви нам влаштували театр. Ні, я люблю розважальну програму. Вона стільки.
Несподівано в Олі з'явилися товариші за нещастям, вже справжні клієнти ресторану, котрих теж відмовилися пустити.
Ну, цирк на дроті робиться.
Що тут робиться?
Двері не просто зачинили зсередини, на них повісили поспіхом зроблений на зім'ятому папірці напис «Спецобслуговування». Але ми ж то знаємо, що наші друзі ще хвилину тому спокійно зайшли до ресторану. До ревізору ж приставили веселого охоронця.
У нас тут друзі. Я чула, що ваш...
Зайти всередину не допомагає навіть віп-картка постійного клієнта ресторану.
Добрий вечір, це Фреймут, ви наш гість, ви в полоні, ви знаєте про це?
Я вас бачу.
А що там відбувається зараз? Чому закрили двері і сказали, що,
Так, що не пускають.
що не пускають? А чому?
Ну там шмон наводять, так розумію.
Приходи в Первак, это тут цирк, мы не можем зайти. Идет съемка телевидения, двери закрылись, стоять с камерами и снимать.
Люди не можуть зайти, люди не можуть.
Окрім наших таємних покупців, в заручниках ресторації опинилися інші, ні в чому не винні люди. Центральні двері ресторану так і не відкрили, а наших таємних покупців випустили через чорний хід. Мабуть, славетному первакові таки є що ховати від ревізора.
Вийшли через чорний вихід?
Да, нас вывели.
Добрий вечір.
Да, мы когда выходили, э, значит, э, я заметила, что на кухне начали убирать.
Угу.
Все шмон наводят, все э, э, подметают. Все... К нам за двадцать минут не подошел официант.
Ви прибирали, так?
Да.
Ну що, це може тільки один висновок зробити, що там дійсно є проблеми.